Запис, да? Поговоримо з вами зараз про оголошення масивів наших об'єктів. Давайте для прикладу, ну, взагалі будемо писати і оголошувати масив. Зрозуміло, що клас — це просто тип даних, користувацький тип даних, тобто тип даних, який робить користувач, але цьому типу, цей тип може мати у нас з вами що властивості, може мати конструктори. Конструктори, ще раз нагадаю, це методи, які використовуються для того, щоб створювати об'єкти, тобто написати правила створення об'єктів. Далі ми з вами маємо сеттери та геттери, а також ми з вами маємо методи, які властиві саме цьому класу. Тобто ми зараз створимо з вами масив елементів класу. Так як і будь-який масив, синтаксис створення масиву класів такий же самий. Тобто ми можемо зробити це наступним чином. Вказати тип people, далі поставити символ, який означає, що це масив. Далі вказати, наприклад, там P якийсь елемент, да, або ж people, я його так ось назову, дивіться, да? От тут з великої people і з малої. Так дуже часто роблять. Дивіться, давайте я зараз назову P, а взагалі правильно по синтаксису було б так. Тобто самі елементи, самі об'єкти з малої букви, клас з великої букви, а об'єкти з малої. Оскільки мова у нас Java, вона регістрозалежна, то ми б з вами мали, так чи інакше, б мали ну, і різні змінні. Ну, зараз давайте, щоб не путати вас, я його назову P. Напишу дорівнює, да? І далі, оскільки це масив, використаю один із способів ініціалізації масиву. Тобто, зокрема, зараз скажу, що це у мене people, так і у нього кількість елементів, наприклад, там 100. Що створюється зараз? Самі елементи, послухайте, вони не створюються, а створюється лише показчик на ці елементи, тобто посилання, яке зберігається, і адреса його зберігання у пам'яті. Посилання мається на увазі. Да? Тепер далі нам треба оголосити самі елементи масиву. Давайте зробимо так, що наші елементи масиву будуть генеруватися. Хорошо? Зробимо, щоб їх вводити не вручну, а якось. Да? Значить, дивіться. <laughs> Ну, перш за все, я напишу, що буде у мене якась змінна int, яка і це буде порядковий номер або ідентифікаційний код. Ось отой, да?
Ми маємо перша властивість, це ID, ось оце, да? І це в нас буде I. Тепер далі, що ми з вами зробимо? Напишемо, напевно, цикл. Дивіться. Я напишу наступним чином. Ну, всі елементи масиву мають нумерацію від нуля, правда? Тому я напишу ось отак. І дорівнює 0, крапочка з комою, да, до і менше, і менше. А тепер дивіться, ось отут я можу сказати так: P length, бачите, от дивіться, P length, тобто не потрібно кожного разу, ну, якщо ми хочемо всі елементи використати. Якщо ми хочемо використати декілька елементів, наприклад, там, давайте 10 елементів, давайте не всі, 100 не будемо всі заповнювати. Да? Вот. Далі, що ми робимо? Далі ставимо крапку з комою, зміна нашого параметра цикла буде одиничка, одиничка, тому пишемо і плюс плюс, і ось отут от відкриваємо і закриваємо наші дужки. І в циклі тепер ми з вами розпишемо наступні речі. Напишемо так, що P і T буде дорівнювати new people, да? New people. І дивіться, можна одразу ось отут використати любий конструктор. Можемо використати, дивіться, в нас же є з вами конструктор, при якому задається name і ID. Давайте задамо name, так, і ID. І задамо no name, ім'я, наприклад, задамо no name, так, no name, no name, а этот самий наш ID, наш ID, він integer, ми задамо як і. І таким чином у нас з вами створиться people. І навіть тепер, навіть одразу ми можемо і попробувати вивести цей створений елемент. P і T, дивіться, крапочка, print. О, таким чином у нас створиться 10 однакових об'єктів.
Запустимо. І дивіться, що ми побачили. Бачите? Енергія в них 0, <laughs> всього в них 0. Ми можемо тепер, наприклад, да, до name, наприклад, написати так: P I T name, P I T властивість, P I T, да, а далі дивіться, set name. Що він не хоче? Давайте писати, пробувати, да? Set name. Присвоїти. Так? І що йому ми з вами присвоїмо? Ми з вами присвоїмо йому таку річ. Дивіться, ми присвоїмо PIT, давайте хотів просто додати номер до нього, да? Та не будемо номера додавати, тут нема великого сенсу. От, так, але давайте ми додамо йому set не name, а set energy. Set energy. І тепер ми тут повинні вказати число, наприклад, 100. Так, чи 1000 так. Да? І тепер дивіться, отут у нас було energy, це енергія нашої людини, і ми з вами, ну, коли, якщо додамо 1000, то, в принципі, кожному буде присвоєна 1000. Я отут просто, дивіться, name, ось отут от, трошечки більш наведу красоти, бо тут у нас щось таке понаписано. Name я поставлю отак тире, потім energy тире, потім рік народження тире є, да? Хорошо, я хотів отут от просто трошки справити. Вот, і тепер, дивіться, я можу, давайте ще ID впишемо десь, да? От, ну от, щоб отут, от, давайте попереду, отут поставимо йому ID, напишемо ось отак. Іде дорівнює. І отут от поставимо плюс-плюс вліво ID. Вот. І перед ним тепер пробіл. Дивіться, тепер, коли ми з вами запустимо нашу програму, запускати треба, коли ми знаходимося в основному модулі, звісно що. І тепер, от дивіться, воно нам з вами виведе <clears throat> і ID, ID дорівнює 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. А чому 0 ID дорівнює?
Чекайте, щось я не зрозумів. P і T, так, і дорівнює І. Так, а чому у нас і збільшувалось, а ID не збільшувалось? Тут 1000 ми з вами отримали, а далі чомусь у нас відбувається незрозуміло що. Чомусь ID все рівно лишається 0. Давайте подивимося. Методи print, ID буде ID. Так. А чому ж це ID? Воно 0. Дивіться, чому 0? Тому що у нас невеличка помилка була. Ми не присвоїли, ось отут, дивіться, name ми присвоїли name, а ID оце не використали. Тобто воно у нас невірно трошечки записане. Треба, щоб було воно, то треба ось отак написати. This крапочка ID дорівнює ID. От. І тепер попробуємо запустити. О, бачимо, що ID-шки наші вже получаються. Тепер оце Energy. Я би хотів, дивіться, зробити його за допомогою random. Можемо? Пишемо random. Да? Random. Або ми, дивіться, або ми, наприклад, якщо ми, дивіться, ми можемо це тут записати, а можемо задати взагалі не тут. А правильніше це зробити було б ось отут, дивіться, наприклад, я хочу, щоб при використанні ось цього нашого конструктора використовувався, ну, елемент випадкових чисел. Да? Ми би з вами написали так: random. Так, наприклад, там random random дорівнює new random. І тепер ось отут написати так, дивіться, написати так, що ну, можна просто було б в даному випадку name, да? Ну, не name, вибачте, а його Так, this крапочка energy дорівнює random next int і next int і так, random next int і вкажемо ось оцей от візьмемо ми спосіб введення, наприклад, там від 100 до 10 тисяч. О, ось отак. І таким чином у нас вийде, що при використанні цього того самого, ось цього метода, так, у нас буде ну, рандомиться, ну, випадковими значеннями заповнюватися energy. Давайте ще й випадковими значеннями рік народження зробимо. Да? Давайте так, що this рік народження буде також дорівнювати random, точечка next int, і тут задамо, наприклад, 1920, наприклад, да? Старожили якісь там у нас бувай будуть, і 2025. Поки ми дату і час ще не вивчили з вами їх визначення в Java, тому задамо так. Тут можна зробити, щоб просто теперішній рік, да, воно видавало, щоб нам не змінювати постійно нашу програму. Так, ось так, дивіться. І тепер, якщо ми з вами запустимо нашу програмку, то ми побачимо, що можна. Дивіться, ну, ми бачимо, що тут у нас генерується і енергія, і так. Ще ніхто не додав нічого. Ой, і навіть не пройшов. Поняв. Так, ладно, давайте ми з вами.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Ми з вами що хотів. Так, це відео, пишеться відео у нас. Так, пишеться відео. Значить, я хотів би. Так, я хотів би взяти і зробити слідуюче. Дивіться, з приводу ось отут. Якщо, наприклад, я хочу, щоб при використанні цього конструктора, наприклад, не задавалося name, да, то я беру просто ось отут, дивіться, обираю name, і ось отут обираю name. Ви скажете, а де ж name буде? А давайте ми зробимо так, що воно буде вводитися з клавіатури. Це ж можна зробити також, правда? А як ми вводимо з клавіатури? Хто пам'ятає? Сканер, пам'ятаєте? Далі. Що далі пишемо? Ну, наприклад, сканер дорівнює, да? Далі що?
New
New scanner. New scanner. New. Дальше сканер. І що ми тут писали? Ось отут що писали? Хочу, щоб знайшли. М? Давайте попробуємо. Де шукати? А ну-ка, як ми з вами працюємо? Можна в прикладі шукати? Можна, правда? Ну тут в прикладі якраз цього і не знайшли. А що з сканером? Дивіться, мої курси, у вас є минуле, у вас є практика. Пам'ятаєте? Я хочу просто вам пригадати. Практика. Вам доступна, до речі, вона чи ні?
Минуле.
Начебто так.
741, 731. Так, це у нас було 731 опам, оце. Так? І ось отут, дивіться, ми робили, да, консольне введення та виведення. І ось отут ми з вами записували, да, що так, дивимося, дивимося, введення з консолі шукаємо, да? І тут ми що писали? System in, правильно? Ми писали system крапочка in. System in. І тепер дивіться, написали ось отут, що this. Ви подивіться, до речі, чи вам доступна та практика, чи ні? This name. А можемо set name, а можемо. Тут ми можемо всередині цього файла, ми ж маємо private, поэтому ми можемо просто name писати. This name <clears throat> дорівнює. І ось отут написати in. Стоп. Що це я знов за. Це я вже сам запутався, да? This name дорівнює int. А чому він не хоче нам так? Next string. Стоп, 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 стоп. А, сканер. Чу. Дорівнює сканер. А next. Next. Хай буде line, да, напевно? Next line. Так, добренько. Тепер дивіться. Але перед цим вводом нам треба було б написати ще sout, правда? System out print, і написати так: введи прізвище чи там ім'я, да? Ім'я. Во. І тепер, коли ми з вами запустимо нашу програмку, то ми отримаємо.
Ну, ще красоту треба буде зробити, да? Наприклад, там Іван. Знову тут, ну, бачите, ось name Іван, да? Далі там Вадим. От, появляється Вадим, у нього рік народження і так далі. Ну, давайте я зупиню. Ой, я зупиню виконання, да? Вот. І, ну, просто, щоб далі просто не продовжувати. Тобто, якщо вам потрібно вводити якісь елементи вручну з клавіатури, то ви використовуєте собі елемент введення, ці scanner in, там, чи next int тут, чи там next line, чи якийсь елемент. Якщо next line, то це рядковий елемент буде вводитися рядочок. Якщо next int, то це буде числовий елемент, да? От, вводитися і так далі. Тобто ви можете оперувати цими елементами. Тобто розказав вам про введення з клавіатури під час створення об'єктів. І показав, як робити масиви елементів. Звісно, що можна робити це не в циклі, можна по одному. Тобто, після оцього, дивіться, можна було б писати, ну, давайте я зараз збережемо це, зупинимо запис, напевно, да?